З початку російської інтервенції в Криму його мешканці масово почали залишати свої домівки і переїжджати на материкову Україну. В різні регіони країни кримці перевозять цілі родини.
На сьогодні ми можемо їх називати вже біженцями, які покидають Крим. На сьогодні таких зафіксовано триста дев'яносто дев'ять біженців, в тому числі до ста, до ста громадян татарської національності. Тобто ці люди, які відчувають загрозу для свого життя, які вважають, що їхнє перебування зараз в Криму є небезпечним для їхнього життя і їхніх родин, і вони йдуть на територію України.
За неофіційними даними, кількість кримців, які знайшли прихисток на материковій Україні, вже перевищила тисячу. Однак, чи можна назвати цих людей біженцями? Адже відповідно до українського законодавства, біженці – це мігранти з іншої країни. Тож кримців, які масово їдуть з автономії, можна назвати внутрішніми переселенцями. Адже, зважаючи на нелегітимність референдуму і незаконність дій кримської та російської влади, півострів і досі залишається українською територією. Тому виникає логічне запитання: хто має опікуватися внутрішніми переселенцями в Україні? Хто має їм допомагати з житлом та роботою? Хто має захистити їхні права? Наразі кримців всіляко намагаються підтримати пересічні українці з різних регіонів. Вони об'єднуються у спільноти, пропонують переселенцям своє житло та харчі.
Ми, жителі центральної України, хочемо повідомити вас, що ситуація, склалась, яка склалася в Криму, не просто бентежить нас. Ми готові допомагати всім, наскільки в нас хватить сил для того, щоб забезпечити і вашу безпеку, і всім тим, що вам необхідно.
І жителі Криму залюбки приймають такі пропозиції. Потяги, що прямують з півострова, переповнені. Люди кидають домівки, роботу і все, що мають, та їдуть туди, де спокійніше. Дехто з мешканців автономії покинув її ще за кілька днів до російської окупації.
Поехали мы, потому что я знал наперед, в принципе, что произойдет. Для меня это как бы знакомо. В любом случае, там к лучшему не идет ничего. Ну, это первое. Второе, что даже в селе маленьком Дружном, где я живу, работаю с друзьями, там, с товарищами своими, на тех же стройках, там, по сварке, где нас неоднократно кидали на деньги, допустим, ну, то есть и обращаться некому. Потому что если даже обратиться, То выявится, что все этот бизнес ихний. То есть кто у власти.
З початку березня родина Давида мешкає у Чернівцях. Каже, їх запросили сюди місцеві мешканці. Саме вони й надали їм тимчасове житло та забезпечили харчами. Однак, як далі жити, голова родини поки що не знає. На допомогу від української держави Давид не сподівається. Каже, розраховує лише на свої сили, бо держава не має жодного органу, який би опікувався переселенцями. Для України це неординарна ситуація. Як з неї вийти, наразі думають у Кабміні.
Ті люди, які сьогодні проживають в Криму, українці, вони будуть отримувати заробітну плату, пенсії, вони будуть носити український паспорт і військові знаходитися в своїх військових частинах. В кожній ситуації, в конкретній ситуації ми будемо приймати конкретні рішення. Чи залишатися людям там, чи надавати їм якусь іншу допомогу, чи надати можливість покинути цю територію, яка знову ж таки залишається українською і окупованою російськими військами.
Як працюватиме цей механізм, в уряді не уточнюють. Так само невідомо, як держава збирається допомагати переселенцям з роботою та житлом. Людям обіцяють лише тимчасовий прихисток у пансіонатах. Однак цю проблему урядовці скинули на місцеву владу. А вона, в свою чергу, як і всі українці, намагається допомогти кримцям на громадських засадах. Бо в українському законодавстві жодного рядка про внутрішніх переселенців немає. Вони просто поза законом. І звідки саме брати кошти на допомогу цим людям, наразі невідомо. Поки що на хвилі революції українці всіляко на волонтерських засадах намагаються хоч якось допомогти. Але їхній ресурс теж не вічний, адже крім житла й роботи, переселенцям з Криму потрібна і соціальна адаптація. А щоб цю проблему вирішити, депутати мають ухвалити відповідні законопроекти і визначити єдиний орган, який би міг надавати допомогу кримцям, які шукають прихисток на материковій Україні. І важливо, щоб депутати не забарилися, бо самопроголошена кримська влада вже оголосила про російську паспортизацію. На самовизначення кримським українцям дали місяць. За цей час кількість переселенців з півострова може суттєво зрости, і їм буде потрібна неабияка підтримка держави.
Мы, группа «Дом друзей», готовы подыскать для вас жилье и оказать по возможности другую помощь как в Киеве, так и в западных регионах Украины. Пожалуйста, перед тем, как выезжать или в любой другой момент, если это сообщение застанет вас в дороге, наберите нас по двум телефонам. Первый телефон ноль шесть восемь семь девять ноль три три семь семь. И второй телефон, по которому вы также круглосуточно можете с нами связаться, ноль девять пять три семь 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 ноль один четыре. Мы вас ждем, и мы тут для того, чтобы быть с вами и помочь вам.
Люди, которые сейчас уезжают из Крыма э, в западные области, э, в общем, в те области, где э, нету российских войск, они не защищены никак. Вот они, да, они являются гражданами Украины, но не более, то есть они, у них нет ни жилья, у многих нет средств для существования, и они остаются сам на сам с собой, как говорится, со своей бедой. Чтобы государство выделило деньги на них, нету такого закона, который позволит им получить финансовую помощь. Только местные органы власти, и то и, и, исходя из просто своей инициативы.